Bvlgari, далекий 2016 рік, наш любимий Жак Кавальє Белатрут. Але так сталося, що особливий хайп на даний парфум припав тільки на 2024 рік, який приніс компанії просто мільярдні продажі, як то кажуть, на все свій час. Легендарний парфум Tygar відсилає нас саме до частини Tigers або тигрового ока. Це дорогоцінний камінь, який ви можете бачити саме на кришечці даного аромату. Саме в стародавніх культурах він вважався каменем, який бачить все, який надає людям силу, а саме зв'язок між сонцем та землею. Це щось з розряду максимальної цитрусової глибини. Саме цікаве, що на початку композиції нас зустрічає прям максимально прикольний кислий грейпфрут, який поєднаний саме з легкою пікантністю імбиря та легкими спеціями. При цьому дуже багато мускусів та амброксану, які надали парфуму нереальної стійкості та шлейфу, за що його так всі обожнюють. Це прям той самий ідеальний варіант, який підійде під будь-яку пору, який можна вдіти під будь-яку подію, який підходить як для чоловіків, так і для жінок, який підійде для будь-якого вашого дрес-коду, який не набридне ніколи, який можна брати завжди у великому об'ємі. Саме за ці всі його характеристики настільки полюбили, і він отримав оцю свою просто шалену репутацію. Тому, хто ще не тестив, обов'язково рекомендую мати дану позицію у своєму парфумерному гардеробі, яка доступна в нашому розпиві від 1 мл.